Ми тусівник. Ви були завсідником великого кримського фестивалю Казантип. Ви завсідник кислотних вечірок? А тут дещо інша стилістика. Колись тут танцювали ваші батьки. Вони про це розповідали. Дані про це рассказывали, і я навіть це видел. Дело в тому, що спочатку ми грали здесь же, в гидропарке на э, тенісних бадмінтонних площадках з папой, А потім э, родители перешли сюди на танці. Спочатку, коли ви тільки но прийшли в клуб Життєлюб, вас прийняли як рейтера. Така людина імпозантна з такою біографією, а тут люди вміють наводити справки. Вирішили, що за якийсь місяць тут не буде клубу, не буде танців, а буде нічний клуб. Саме так і було, але місяця через чотири вже все розслабіліс. Зіже люди розумні, вони ані вони бачать, що якщо е, хтось улучає площадку, то у нього ні планової снасі. Тут люди абсолютно різного віку від п'ятдесяти. 50... И старше. Да, но те, которые говорят 50, это девочки, которым по паспорту 70, но в жизни им и 40 нет, я считаю. То -то, ну, и тут трохи хитрять звиков. Конечно, конечно. Девочки, дело в том, что девочек до этого золотого возраста доживает э, намного больше, чем мальчиков. Девочки. Э, скидываются на праздник на чекушечководочки троєм. Приносять приносят із до, дому бутерброди і на троих приватізує одного мальчика. І очень трогательно. Вы ви старості боїтеся? Розуміючи, що за якихось 30-40 років і ви тут будете танцювати? Э, Може, даже через 25. Э, я старості не боюсь. Я вижу, як взрослеют, не скажу старі взрослеют наші жизнелюбы, которые здесь танцуют. І це здорово. Я теж так хочу.